При перщині та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Він брав участь у операції у Кринках на лівому березі Дніпра на Херсонщині. Із побратимами заходили туди одним із перших. Краще бути чесним перед самим собою, бути на передовій боротьби добра і зла. Саме так вважає Іван, захисник, який був одним з перших воїнів, хто брав участь у контрнаступальній операції на Кринки у жовтні двадцять третього року.
Если лодка, значит их не больше пяти-шести человек. Так.
Ці кадри українські воїни зняли у Кринках на лівому березі Херсонщини. Закріпитися у селі вдалося у жовтні двадцять третього. Українське військове командування це підтвердило сімнадцятого листопада. Іван заходив одним із перших, із сто двадцять шостою бригадою.
Це операція, де мені знадобилися ну, усі мої навички і знання. Прям жодного не було того, щоб мені там, щоб я не застосував там і знання з топографії, і фізуха, і тактика.
Кринки розташовані за майже тридцять кілометрів на схід від Херсона. Щоб потрапити туди, потрібно було переплисти Дніпро, а потім ще кілька кілометрів йти пішки. Дорога могла тривати до доби, розповідали учасники виданню «Тексти». Воїни тоді робили неможливе, каже Іван.
Це прорив, по факту, завжди на півоточення. Форсування річки Дніпро ширше форсували тільки океани і моря. Річку в два кілометри ніхто в історії не форсував такими масштабами. Це історична операція.
Він згадує, як закріплювалися на лівому березі.
Ну, ми виявили цю ділянку, де їх спостережні пости не зможуть нас точно проконтролювати, і що вона не зайнята знов. Тобто ми туди зійшли, і коли вони намагалися її зайняти, тобто ми вже зробили засідку.
Росіяни періодично робили вкиди про те, що знову взяли під контроль Кринки. Насправді ж операція тривала дев'ять місяців, до липня двадцять четвертого.
Ми там перекошмарили, перерубали, ну, типа, русських стільки, скільки треба. Просто, ну, дофігіща. Так, ми витягнули на себе багато резерву.
Ще одна операція, в якій воїн брав участь на лівому березі Херсонщини біля села Козачі Лагері.
Ми утримували групу шість осіб, утримували фланг в відриві від основних сил на два кілометри. От, тобто це теж така досить автономна операція на самозабезпечення.
Там Івана поранили.
Ми вели стрілецький бій, тобто я стояв біля укриття, тут стояв кулемет, я там роздавав наказ особовому складу, через стінку мені прилетіло декілька куль, я одну, одна потрапила в шию. Мені її прямо там одразу витягли, і зробили тампонаду, і наступ, на наступний день ми пішли на новий штурм.
На запитання, чи страшно, він відповідає, коли поруч надійні побратими – ні.
Краще бути чесним перед самим собою і виконувати, бути на передовій боротьби добра і зла.
За матеріалами телерадіостудії Міноборони БРИЗ. Ольга Читайло, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.